Всіх вітаю, мене звуть Оксана. В сьогоднішньому відео я хотіла б показати, як можна змінити колір одягу. Для cosplay фотографії зазвичай це дійсно треба там на якісь полотни насправді, проте іноді треба і більш радикально поміняти, і тому я хотіла б якраз показати, як це можна зробити, бо це робиться не дуже важко. Я покажу, як це робиться на прикладі чорним кольором. Проте, чим ближче питомий колір з того, з якого ви змінюєте, чим вони більш по тональності саме та й по світлості схожі, тим простіше це буде робитися і тим менш помітніше буде заміна. І давайте вже переходити. Розпочати я би хотіла з того, що нагадаю, кожен колір має в собі три властивості: це Hue, Brightness і Saturation. Тобто Hue – це тональність, Saturation – це насиченість кольора і Brightness – це світлість. І вже налаштовуючи якраз чи насиченість, чи hue, чи світлість, ми і визначаємо то, який відтінок у нас буде. Тобто, наприклад, навіть для одного того ж hue, наприклад, якщо ми не будемо його змінювати, а будемо змінювати лише насиченість, тобто saturation, ви бачите, як змінюється колір вихідний. Те ж саме з brightness виходить, ну і з hue, тобто з самим відтінком відповідно. І для того, щоб все-таки нам змінити колір об'єкта, чи, ну, в нашому випадку одягу, нам треба буде створити два коректуючих шари. Першим створюємо із Adjustment Layers це Levels. Цей шар буде відповідати за brightness вашого кольору, тобто за яскравість. Налаштовуючи тут оці повзунки, ви будете налаштовувати, наскільки яскравий у вас буде колір. Зараз ми не будемо нічого робити, залишимо як є, і далі створимо наступний шар. Цей шар буде відповідати вже за колір, тобто ми обираємо Solid Color і створюється новий шар, який повністю заливає якимось одним кольором все полотно, як бачите. І я одразу зміню режим накладення цього шару на Color. І як бачите, таким чином воно зараз, звісно, застосовується до всього кадру, і видно, що воно змінило тональність, все стало синюватим, в тому числі і футболка. Але чому не можна використовувати лише, наприклад, цей режим накладення Color і більше нічого не робити? Тобто, як бачите, зараз у нас футболка була чорна, а ми хочемо добитися блакитного кольору. Тобто у цих двох кольорів дуже різна brightness. Таким чином, лише застосовуючи Color, ми будемо мати якусь синюватість, не більше. Тобто ми заміняємо трохи тон і більше ніякі інші налаштування кольору, які у нього є, той же brightness, як вже згадала, не буде змінюватися. Давайте тепер усе підналаштуємо, щоб, по-перше, у нас був колір саме блакитний через brightness, і щоб воно все застосовувалось лише до футболки, до нашого об'єкта. Для початку створимо Clipping Mask, нажимаємо Alt і заводимо нашу мишку між двома шарами. З'являється ось така іконочка, ми на неї клікаємо, і тепер шар з Color буде зв'язаний з Levels. Тепер нам треба в Levels зробити виділення, яке буде застосовуватися лише до футболки. Для початку інвертуємо через Ctrl-I, і тепер треба створити виділення. Я буду цього разу просто дуже грубе зроблю виділення стандартним інструментом для цього фотошопу. Проте це не обов'язково робити так, все залежить від вашого розміру об'єкту, від того, як ви володієте виділенням, ви можете просто пройтись по маски шару пензликом жорстким, все що завгодно. Просто створюємо виділення на саме вашому шарі з Levels. І після того, як виділення в мене створилося, я його заливаю білим якраз, щоб ця ділянка була видима. І ви вже можете помітити, що якісь невеличкі налаштування все-таки застосовуються. Це через те, що в нас вже є шар з кольором, проте це ще недостатньо, це ще не прям блакитний, це просто синюватий колір. Тому нам треба перейти в Levels і ось цей повзунок білий трошки підналаштувати, щоб якраз додати більше яскравості. Налаштовуємо до тої миті, яка вам здається достатня по brightness, і як бачите, ми вже маємо готовий результат. Картинка не плоска, вже є полутони, ми маємо ті самі перепади світла і тіней, які були до цього, але колір змінився. У такому методі дуже зручно те, що ви будь-якої миті можете зайти в налаштування Color і тут погратися, позмінювати, може підібрати, якщо вам треба, ви ще не знаєте конкретний колір і вам треба щось підібрати. При тому, якщо в якусь мить вам здасться, що налаштований колір якось погано лягає в режимі накладення Color, це, скоріш за все, через те, що вам не вистачає brightness, чи навпаки занадто багато його, тому ви можете так само повернутися і підналаштувати. Насправді, таким чином ви можете навіть зробити з чорного білий, проте, скоріш за все, воно покаже доволі багато артефактів, і це буде не дуже гарно. Давайте я вам покажу. Значить, обираємо колір білий, і тепер в Levels налаштовуємо максимальну brightness. І як бачите, якщо наближаєте, ви бачите дуже-дуже багато артефактів, які повилазили. Це якраз проблема через те, що зміна йде з занадто контрастних кольорів. Тому, як я казала раніше, чим ближче кольори питомі із того, якого ви змінюєте один до одного, тим непомітніша буде заміна. Наприклад, от зараз я зробила більш такий сірий колір, і вже цих артефактів немає. Таким чином буде більш органічно виглядати, і вам не треба буде ще щось доробляти додатково для того, щоб прибирати артефакти ці. Давайте ще на якомусь яскравому кольорі покажу, що так відбувається не тільки на білому, але коли да, є якийсь відтінок, то, скоріш за все, артефакти будуть не такими контрастними, так будуть бросатися, проте вони є, і треба чи це доробляти, чи думати про це завчасно. Тобто ідеально, якщо ви знаєте, що вам треба щось буде заміняти, просто продумати і взяти той об'єкт, з якого ви будете заміняти, щоб він по тону чи по світлості просто був максимально схожим якимось чином на той колір, який вам треба буде підналаштувати. І тоді все буде більш-менш органічно. На цьому в мене все. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною. Успіхів у ваших роботах і до зустрічі в наступних відео.